Вітати вчителів з першим вересня – це як коняку з початком жатви. У чотирнадцятому році з Луганської області не призивали, а в п'ятнадцятому, виявляється, стали мобілізувати. І я йшов мимо воєнкомата, а там на крильці стоїть мій однокласник. Привіт, привіт, хі-хі-ха-ха, як сам, як самка, як життя. Кажу, я паспорт с собой, с собой. Говорит, тут собрались врачи, медкомиссия, давай, может, пройдешь комиссию. Ты же давно не проходил? Говорю, давно. Мені п'ятдесят років, я злякався, думаю, ой, п'ятдесят років вже ж, це ж, це ж старий. Виявляється, не дуже і старий. Почалося перемир'я перше, друге. От, так що я таку гарячу фазу тоді не застав. двадцять третього лютого, за день до вторгнення, почалась мобілізація тих, хто був в АТО. І я отримав повістку і повернувся в свій загін, в третій прикордонний. п'ятого березня завезли в Рубіжне, трошки посиділи і відтіля в Попасну. Зв'язку не було ніякого, ні телефона, ні інтернету. Старшина там кудись їде в тил, йому такі папірці з телефончиком, скаже, що там написано там Віктор Єфименко, да? Що живий. В Попасній мене важко поранено, ну як важко, чисельні легкі поранення. Серйозно джахнуло по нозі в по лівій і ліву руку так здорово покромсало. Врачі у нас зараз просто золото, гляньте, як нове, пальці всі гнуться, а тут таке було лахмоття. Два місяці лікувався, навчився ходити по новій. І далі вже був тільки на штабних посадах. В сучасній армії всі ж офіцери молоді, вони звикли до комп'ютерів. А багацько там журнал бойової роботи, бойових дій, от, журнал отриманих там і відданих розпоряджень і все таке інше. Журнали пишуться від руки. А ніхто не вміє, а я вмію. <laughs> Я монополіст. Тому якщо мені там, от хай він їде, ні-ні-ні, я сам поїду, хай він пише. От, оскільки я їх всіх люблю, і вони мене люблять, мені з ними гарно. Для мене побратим – це не просто слова. Серйозні, віддані справі і в той же час можуть якусь шкоду вчинити, якусь таку дитячу дурість. Індустріальний технікум. Про індусів я узнав уже лет в сорок, а індустріальний технікум, там всі індуси, і, і старі, і малі. В технікумі билися гвардійці Національної гвардії, билися стійко, ну, будівля згоріла вщент і обрушилася. Будівля стариння така, тридцять сьомого року, вона знаружі такі товстезні стіни, а всередині була дерев'яна, дерево вигоріло, а стіни койде осталися. З фасаду так навіть ще й не дуже обрушилося. Всі будівлі на території були знищені. Всі майстерні, все там вщент розбили. Я збирав все життя, як хом'як тягнув всякі наглядні пособія. У мене були там по газові сварки, все було, щоб показати там манометри, там, пальники, різаки, от, плакати всякі, всі електроди, всі різні. Жалко, що це На- Наглядність пропала. Бібліотека була шикарна. На Донбасі російська пропаганда працювала дуже потужно. Я возив студентів стрибати з парашутом, і після того, що друге серпня стало День десантника, вроді і наше свято, типу тих, хто стрибав. Так от у нас оцей десь рік дванадцятий, тринадцятий, на день десантника приїздили росіяни і вручали нашим награди російські, прямо російські награди. От. І на день прикордонника. Тобто Росія давно працювала, підбирала собі кадри. Я в юності був ярко виражений холерик, такий псих, і зривався і кричав через раз. А тепер, які психів задач не насипали, я все одно знаю, що та зробимо, ну, може, не так би це хотілося б, але зробимо. Я навчився до цього ставитись філософськи. Тобто для розваги я давно питав студентів, в чому смисл життя, да? І там Аристотель смисл життя в познанні, ще якісь там є такі завіральні ідеї. Чаще всього кажуть, жити треба, щоб було хорошо. Ну, правильно. А мені сподобалось в індуїзмі сказано, життя прожито правильно, якщо ти, по-перше, шануєш свого Бога, по-друге, приносиш користь людям, і по-третє, отримуєш такі тілесні задоволення. Оце якщо все три виконується, значить ти правильно живеш. Якщо не виконується хоч щось, то ти живеш неправильно. В даному випадку мій Бог, моя сім'я, користь людям я, тому що я в війську. Ну, а задоволення на старісті вже гарний чай, вже задоволення. Мене з роботи ж не вигнали, так що я вже мені скинули план, дисципліни буду вести там газове зварювання, що ще там цивільну оборону якусь ввели, безпеку життєдіяльності. О. З моменту демобілізації, як коли демобільнуть, тоді почну.